Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Декілька джерел передають про хлопки на авіабазі Балтимор, що у Воронежській області. Авіабаза Балтимор розташована за триста кілометрів від кордону з Україною. І сьогодні там було гучно. У мережі з'явилися не тільки відео з камер спостереження, на яких чітко чутно хлопки, а й місцеві жителі у пабліках почали повідомляти про те, що чули вибухи. Згідно з джерелом, хлопки було чути у шести районах Воронежу. Після вибуху над містом можна було побачити заграву. Місцева влада поки що не коментує події, однак не виключено, що на авіабазу завітав черговий невідомий безпілотник, який і став причиною гучної бавовни. Відомо, що місцевий аеродром використовує РФ для нанесення ударів по території України. На Балтиморі базується сорок сьомий бомбардувальний авіаполк ЗВО. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому роках там почали базуватися бомбардувальники Су тридцять чотири. Також туди планували перекинути кілька літаків п'ятого покоління Су п'ятдесят сім, однак щось не склалося та від планів відмовилися. Що ж, день тому у Єйську Краснодарської області РФ прогриміли вибухи на аеродромі. Про це повідомляють російські ЗМІ та паблики. Вибухи на аеродромі в Єйську. За попередньою інформацією, об'єкт атакували безпілотники. Чекаємо на офіційні коментарі влади, пише опозиційний ТГ-канал Росія двадцять чотири на сім. Глава Єйського району стверджує, що це були військово-тактичні навчання. В той же час місцеві жителі зазначають, що на територію аеродрому прилетіли дві ракети. В той же час на російському військовому аеродромі Енгліс два у Саратовській області з'явились захисні бар'єри та порівняно з минулим місяцем суттєво зменшилась кількість боєздатних літаків. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs за сьоме січня, які є у розпорядженні схем. Зазначається, що літаків залишилось шість, чотири Ту дев'яносто п'ять та два Ту сто шістдесят, тоді як на знімках шостого грудня дві тисячі двадцять другого року їх було близько двадцяти. Як наголошується у повідомленні, саме ці стратегічні бомбардувальники Росія активно задіює для запусків ракет по Україні. На аеродромі також стоїть напіврозібраний Ту дев'яносто п'ять, транспортний літак моделі Іл сімдесят шість або Іл сімдесят вісім та пасажирський літак Ту сто п'ятдесят чотири. Крім того, супутник Planet Labs сьомого січня зафіксував, що поряд зі злітною смугою у східній частині аеродрому з'явились захисні бар'єри. За словами військових експертів, вони можуть слугувати захистом від уламків від ймовірних вибухових пристроїв, додають у схемах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.